Усім привіт! Та сьогодні ми з вами починаємо грати у гру, яка має назву Ентропія світів. Та перед тим, як ми почнемо, не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал. Тож давайте розпочинати. Та я натискаю нова гра. Ось так, супер! Оу, який чудовий стиль! А якщо пам'ятаєте, ми колись з вами грали у гру Меліній, що була створена теж на ар пі джі Maker. І це теж на ар пі джі Maker. І мені здається, воно чимось трішечки буде схоже. Ну, в плані, зовсім не схоже, але якесь таке відчуття, атмосфера може бути схожою. Але давайте подивимось, я думаю, це щось буде круте. Привіт, мене звати Поліна. Звичайнісінька майже студентка. Хочу розповісти свою історію. <laughs> Наступного тижня мій випускний, тож я з нетерпінням чекаю на нього. Це буде завершення моїх дев'яти кіл пекла, а потім почнуться ще дев'ять. Ах. А там, де я живу, є лише один старий занедбаний коледж. Я була би рада вчитися в іншому місті, однак ми не можемо собі таке дозволити. Тому я сподіваюсь, що моє майбутнє буде без страшних пригод. Що я ще хотіла сказати? Ем... Оу, алло? Поліно, скільки разів я маю дзвонити? Ти хоча б почула? А, вибач, я знову погрузла в своїх думках. О, мені подобається кімната, до речі, виглядає круто. Я вигадувала, що буду казати на інтерв'ю. О, Боже, ну ти як завжди. Це інтерв'ю хоч колись відбудеться? Ну, гаразд, не забудь тільки, що ми сьогодні їдемо дивитися тобі сукні на випускний. Ти зрозуміла? А то й ти забуваєш постійно. А? А, так от, ось що я забула. Е... Гаразд, а, о шістнадцятій двадцять я буду вільна, е, тому буду чекати тебе біля кав'ярні. Ти знаєш якої. Не забудь тільки. Я постараюсь. Постарайся. Ей, слухай, постав на будильник. Все, цьомчик. Дякую, що нагадала. Я не знаю, як озвучувати подругу, оскільки я подругу, оскільки я не бачу, як вона виглядає, і не можу навіть уявити голос, тому... <laughs> Ай! І боляче, я ж вдарилась! Так, котра година? Е, йой. Я запізнююсь, боже, що робити? А! А, вона ж мене просто вб'є. Треба поквапитись. О, ні.
А, все, бачите, я... Що, а як, а як, а як, а як? І чому книжки валяються на підлозі? Гаразд, я потім розберусь. Так, так, це я зрозуміла. Улюблені вазони. Так. Шкарпетки якісь тут. Ну добре, давай. Чи не можеш? Я вже достатньо поспала. Тумба. Не думаю, що зараз є час для цього. Мій графічний планшет, треба поквапитись до подруги. Так, ну, пішли. О, вау, це виглядає круто. Мамин вазон. Не дуже його люблю. Нічого цікавого. Чому цікаво виглядає? Нічого цікавого. Поїм в дорозі нічого. Оу, є, це виглядає круто. Мені подобається. Зачинено, тим паче, це не мій будинок. Ну, в цьому є сенс. Зачинено, тим паче. Двері виглядають дуже дивно. Мені це не дуже подобається. Ага. Зачинено, тим паче, двері виглядають дуже дивно. Невже я не туди звернула? Де я взагалі? Ти буквально пішла прямо. <laughs> Краще повернутись. А... Ей, хвилиночку, чому все стало? Краще б я залишилася вдома. Не відчиняється. Ого, тут ще хтось є. А? О, це дівчина, окей. Вітаю. Чи, чи ні? Вибачте, не знаю. А ти ще хто? Хе. Налякала тебе. Я Люсі. Я в цьому вимірі вже деякий час. Як і ти, шукаю вихід. І поки що не знайшла його. В сенсі? Немає виходу? А як тепер? Навіть якби я знала. А точніше, навіть якби я знайшла, то я б тобі цього не сказала. Ох. Я так само, як і ти, тут дурію. Розказуй, що тут, та й як скоріше, бо я спішу. Тут немає куди квапитись. А що розповісти? Я думаю, ти і так все розумієш. Цей дивний світ з оком замість сонця, от і все. З оком замість сонця? Ну, підійми голову, якщо не віриш. Пу-пу-пу. А-а-а!
А-а-а! Ти ще довго? Йой, вибач. Добре, тоді я продовжу. Деякі місця, як ти вже помітила, вкриті якимись глюками. Не рекомендую їх торкатись. В кінці вулиці є двері, але я поки не зрозуміла, навіщо вони та як їх відчинити. Я шукала, я йшла шукати, чим би їх відкрити, а тут ти намалювалась. Це все? А що ти хотіла почути від незнайомки? Вимагаєш від бідної Люсі золотих гір. Теж мені. А, гаразд. А, я тут зовсім нікого більше немає? Ні душі, лише ти та я. О, може, ходімо пошукаємо, чим відкрити ці нещасні двері? Ох, як я можу довіряти незнайомці, яку зустріла лише пару хвилин тому? Ну, гаразд, тоді я піду сама. Е-е. Ей, почекай! Е, я можу тобі допомогти. Ми можемо шукати ключа в будинках. А, лазити в чужих хатах, ти серйозно? Ну, слухай, тут все одно нікого немає, а всі будинки так зручно відчинені. Наприклад, отой сусідній. Так, так. Ходімо поглянемо. Добре. От бачиш, мені здавалось, що вони замкнені. Воу, я думала, що тут буде якось більш гарно, знаєш. Ну, неочікувано, але Люсі виглядає занепокоєною. Ей, а все добре? А, ой, знаєш, це місце, де я прокинулась. А? Ти дивишся так, ніби очікуєш, що я поясню тобі, як я тут з'явилася. Але я сама не знаю, просто прокинулась, ну от і все. Йойке, ти пам'ятаєш, що було до того, як ти сюди потрапила? Люсі зітхає та заперечно хитає головою. Не те, щоб навіть я пам'ятала, хто я. Хм, ходімо вже далі. Не задивляйся так сильно, а то впадеш. А? У когось буде цікавий день. Хм-хм. Під шпалерами суцільні лаги. Слухай, а ти не знаєш, як так сталося, що все таке занедбане? Ну, люди тут точно були, але куди вони ділись, я не знаю. Ти застрягла в цьому місці, а тебе лише історії хвилюють. Ой-ой, вибач. <laughs> А, тоді пропоную обшукати кімнату. Я була тут раніше, тут ні зброї, ні їжі, ні чогось корисного. Але якщо хочеш, то роби.
Оу, дивись, цей шум не такий, як інші. Він щільно збитий в кубик. І я його не бачила раніше. А що це може бути? Гадки не маю. Коробочка якась. Хм. Я обережно беру в руки цей предмет. Тобі не варто брати до рук кожну прикольну річ, яку ти знаходиш. Ти б могла вже померти. А як чудово, що в тебе є Люсі, яка врятує тебе, якщо що. Дивись! Що б ти робила без... А? Я кручу кубик, він якоїсь знайомої форми. Ця штука схожа на телефон, ну знаєш, такі древнющі. Угу, ти знала, що у тебе дуже креативний склад розуму. Однак я вже не слухаю Люсі, адже глюки в моїх руках дійсно перетворюються на телефон. А? Ось що значить сила слова. Мм, окей. Так, так, я клацаю. Е. В наступний момент Люсі залилася гучним сміхом. Ха-ха-ха! Хто ставить такий звук на повідомлення? Тобі смішно, в мене в руках телефон заіржав, мов кінь. Перевіряй смски вже. Вихідне повідомлення від невідомо кого. Нарешті ви знайшли цей телефон. Цей світ трохи розковбасило, тому тікайте звідси чим швидше, інакше вам капут. Коротше кажучи, удачі, ваше око. Ага, і що це? І так зрозуміло, що ми хочемо втекти. Цей підпис, е, я не можу позбавитись думки, ніби я щойно поспілкувалась з оком з неба. А? Вихідне повідомлення від невідомо кого. Які ви розумні, ваше око. Ха-ха. Тепер втекти хочеться ще більше. Яким чином воно нас чує? Хочу думати, що це лише невдалий жарт. Ще одне! Незрозуміло, від кого повідомлення. До речі, двері заклинило, тому йдіть через нові. Ваше око. Вау! Після цієї подорожі я вже нічому не буду дивуватись. Що тут? Серед пилу ти знаходиш аркуш паперу, складений надвоє. О, ану, обіцяю бути чимось цікавим. Що ти вже знайшла? Обережно розгортаю папір. Це записка. Я була права, коли казала, що це щось цікаве. Хе-хе. Е, привіт. Е, ім'я отримувача не можна розібрати. Забий. Просто читай далі. Я сподіваюся, що цей лист дійде до тебе і не залишиться лежати тут назавжди, ніколи не прочитаний, але мені хочеться його написати.
Сьогодні останній день. Я не знаю, що буде завтра та чи він буде взагалі. Вулиці порожні, небо стало дивним, повітря важке. Маю відчуття, ніби хтось з неба за мною слідкує. Я божеволію. З кожного куточка, з кожної дірочки мікроскопічні очі спрямували свої погляди на мене. Я не відчуваю безпеки, вони повсюду, їх стає більше. Я намагаюся запам'ятати кожну дрібницю, яка б мене заспокоїла, як вітер торкається моєї шкіри, як пече сонце, як хлюпоче вода. Я згадую тебе, наші розмови, сміх, навіть ті суперечки, які тобі здавались важливими. Зараз я б віддав усе, щоб почути твій голос ще раз, щоб просто побути поруч, хоч на мить. Якщо ти це читаєш, значить ти ще тут, ти живеш, ти існуєш, все добре, живи. Навіть якщо світ розсипається на уламки, навіть якщо все здається безнадійним, просто живи. Будь сильною замість мене. Я не боюсь, просто трохи, далі лист неможливо прочитати, ім'я автора теж закреслене точнісінько, як і ім'я отримувача. Я стримуюся, щоб не поронити жодної сльози. Це так зворушливо! Гей, невже тебе це так розчулило? Мм, ну-ну. Люсі обіймає мене. Виходить так, що люди тут все-таки були, ми були праві з тобою. Але що сталося з цим світом? Люсі не відповідає, лише мовчить, опустивши очі. Що вона думає? Так. Гей, ця штука не така, як інші. А може... Хо, доторкнутись. Я обережно підношу руку до скупчення шуму. А? Наступний момент я відчуваю дивне покалування. Воно зростає, поки не охоплює все тіло. Стійте, ні! Як зупинити цю штуку? Рухатися робиться важко, я почуваюсь паралізовано, ніби відлежала всі свої кінцівки. Вуха, в вухах пищить. Ми, напевно, зловили погану кінцівку! Ура! Я чую, як голос Люсі потопає в шумах. Мені здається, я бачила, що ну, в описі в itch точка io, що ця гра має дві кінцівки, якщо не помиляюсь. Оце, напевно, воно. Дідько, навіщо ти доторкнулась до тієї фігні? Ти мені тільки почала подобатись. Не думала, що... Я не чую її, навіть власної істерики не чую, чи я плачу, чи я стогну, чи я ще існую. Боляче, боляче, боляче! Мені боляче! Допоможи! Люсі! Вау! Хто така Поліна? Кінцівка Б.
Вау, круто. Е, як прикро, що тут не так, як Меліні, що я не можу умовно опинитись в тому моменті після кінцівки, де я завершила. Добре, зараз ми повернемось туди, де ми зупинились. Так, добренько, це було не занадто довго, тому, тому все нормально. Тож я йду через ці чудові двері. Постій, ти впевнена, що нам варто це робити? А як далі? Іншого виходу немає. Я, я не знаю, просто мені так страшно, що якщо ми не зможемо вибратись? Яка ти песимістична. Все буде добре, окей? Як мінімум, з тобою є я. Тому сама ти точно не залишишся. Люсі відчиняє двері замість мене. Хух. Хух. Що на цей раз? Це око так написує нам, ніби йому більше нема з ким поспілкуватись. Ну, загалом, можливо. Бачите, такі калюжі глюків. Розвертайтесь і біжіть, поки ноги не відпадуть. Ці калюжі відрізняються тим, що поглинають все навколо. Вам поки пощастило, що ця кімната не перетворилась на заглючений простір, та ви маєте де повільно ходити. Вільно. Не гайте марно час та йдіть в наступну кімнату. Ваше око. Е, події робляться все більш веселими. <laughs> О. Поки пам'ятаю, трохи поясню, як ви змогли цей телефон отримати. Ці глюки ми називаємо шумом, коли те предмет... Оу, тобто шум. Ну так, це тема, тема того джему, де я знайшла цю гру. Ці глюки ми називаємо шумом. Коли предмет забувається, він перетворюється на цей шум. Є предмети, які зберігають свою форму, тому достатньо промовити йому назву вголос, і вона відновиться. Якщо предмет втрачає свою форму, він перетворюється на шум, який ви бачите навколо, красивий чи не так. Він ніби б'ється током, а що відбувається пізніше цієї стадії, ви вже знаєте. Ваше око. У нього взагалі є... <laughs> У нього взагалі є ліміт по символам. А... Як думаєш, що сталося з цим світом? Тобі тільки що сказали, що люди почали забувати речі. Можливо, людей теж всі забули. Це зрозуміло, а що стало причиною? Росіяни. А, ти так думаєш? Ну а що ще? Всьому винні вони, завжди. Ну, якщо це не вони, то в чому причина? Не знаю, коронавірус. А, ти ще скажи ядерний вибух. Ядерний вибух коронавірусу, який спричинили росіяни. Я розсміялася. <laughs> Люсі виявилась не такою поганою, як я про неї думала. Вона дивна, але весела та людяна. Отак. Ого, тут записка на стіні. Ще одна. Ну ти майстриня їх знаходити. Я спочатку насправді думала, що це збереження.
Я делікатно прокашлююся перед тим, як почати читати. Хе-хе. Значить, лабораторний журнал, запис дві тисячі сорок сім. Ого. Дослідний зразок. Тут знову все замазане. Можливо, колись про когось забувають, то разом з цим зникають і всі прямі згадки про цей предмет. Точно, ти така розумна, Люсі. Ну а як же? Суб'єкт піддослідний номер нуль нуль нуль. Введено речовину. Суб'єкт спочатку не виявляє значних змін. Відзначено лише незначне прискорення пульсу. нуль нуль п'ятнадцять. Початкові ознаки когнітивних змін. Суб'єкт стверджує, що відчуває, як рухається в його голові. Зафіксовуються зміни у хвильовій активності мозку. нуль нуль двадцять сім. Поведінка стає непослідовною, суб'єкт дивиться в порожнечу. Періодично сміється або шепоче щось нерозбірливо. нуль нуль тридцять дев'ять. Вигукує, що стіни дихають, хтось стукає зсередини, хтось вдивляється звідси, вказуючи на живий, на свій живіт. Починає агресивно розмахувати руками, немов відганяючи невидимих істот. нуль нуль сорок п'ять. Термінове втручання охорони. Суб'єкт кидається на персонал, намагаючись вирватись з приміщення. Очі широко розплющені, зіниці неприродно розширені. нуль нуль п'ятдесят. Неможливо встановити контакт. Камери фіксують фізичні аномалії. Шкіра набуває дивної прозорості, кінцівки здаються видовженими, суб'єкт голосно кричить, перш ніж заглючити. Суб'єкт розчиняється, з його колишнього місця починають розповсюджуватись глюки. Вау! Куди ми потрапили? Ну, ти хоча б знайшла відповідь на своє недавнє питання. Та краще б не знаходила. Оу! Слухай, а ти знаєш, скільки за кімнат ще буде? Я починаю втомлюватись. Я звідки знаю? Може, вам пощастить на декілька, а може, цілу вічність будете ходити. Я взагалі не знаю, скільки їх. Я через стіни не дивлюсь. Не дивишся через стіни, але точно прослуховуєш. Ех. Я помітно засумувала. Хто ж знав, що потраплю в цей світ? Я просто хотіла купити собі сукню до випускного вечора. Я впевнена, що ми знайдемо вихід, скільки б часу це ще не було. Скільки б ми ще не витратили часу. Не сумуй, так нам ще не вистачало втрачати дух.
Оце так теплий прийом. А краще залякати не могли? Ех. Ти не втечеш. Тобі не здається, що ця кімната... Хочеш сказати, що ми тут вже були? Не пам'ятаю таку велику кількість шаф. Вони лише схожі. Хотілося б побачити дизайнера цих однотипних, при... однотипних приміщень. Думаю, краще не торкатись цього. О, як вчасно. Цю штуку можна рухати, вона безпечна, напевно, це щось для тих великих дверей, ваше око. Бачиш, нам дозволили торкатись. Я беру в руки кубик шуму, зовсім як минулого разу. Вгадувати шум насправді цікаво. Хочеш спробувати? Е, у мене немає жодних здогадок. Ще один телефон. Та ну, не настільки ж очевидно. Що може бути таке квадратне? Можливо, блокнот? Реакції нуль, це не блокнот. Книга, пенал, шкатулочка, може хоча б чашка? Раптом шум в моїх руках зник, я тримала чашку. Малюнок на чашці... О, це так круто! На чашці зацікавив мене, тому я почала розглядати предмет в руках уважніше. Що це? <laughs> Я зітхаю. Той, хто придумав цю чашку, очевидно, любить коней. <laughs> Невже це чашка ока? І як вона допоможе нам вийти? Не знаю. Скільки нервів заради якоїсь чашки? Здається, тут ніщо не має сенсу. Тоді ходімо далі. Не задивляйся так сильно, а то впадеш. Нічого цікавого в цій шафі. Зачекай, тут щось є, ще одна записка. Я обережно розгортаю папір. Так, подивимось. Привіт, я не пам'ятаю, як мене звати, не знаю, скільки часу минуло. Тут немає ні дня, ні ночі, тільки кімнати. Вони всі однакові, рожеві стіни, тьмяне світло, запах сирості. Спочатку я рахував двері, робив мітки, але вони зникають, кімнати змінюються, коридори закручуються, а іноді й повертаюсь туди, звідки вже виходив. Я чую кроки не свої, іноді я бачу тіні там, де їх не повинно бути. Часом здається, що хтось шепоче мені за спиною, але коли обертаюсь, там лише порожнеча. Я спробував залишити записку на підлозі. Коли повернуся, її вже не було, цей аркуш залишився. Чому? Можливо, я не один, або, можливо, я вже став частиною цих кімнат. Далі лист неможливо прочитати. Записка обривається, не даючи надії дізнатися, що було далі. Так і знала, що ми тут не перші, але всі інші втратили здоровий глузд. Не хотіла б я зустріти цих людей. Тобі нема чого боятись, адже я з тобою. Я обов'язково захищу тебе в разі чого. Хочеться вірити.
Чудово, тепер у нас лише один вихід. Скільки ще це буде продовжуватись? Мені здається, що ми тут вічність. Ого. А! Ого! Ми пройшли через всі будівлі. Хм, зручно. Сподіваюсь, що моя подруга мене не приб'є. Розкажеш їй про свої неймовірні пригоди і про те, яку чудову, чудову Люсі ти зустріла. Впевнена, вона тебе пробачить. А в дурку здасть скоріше. Нам треба до дверей, ходімо. О, двері, прикол, прикол, прикол. Так, що нам робити з чашкою? Чашкою? Ану дай сюди. Я передаю Люсі чашку, вона деяку хвилину крутить її в руках тільки задля того, щоб... А? Остогидли ці коні. Але ж око казало, що... Чашка, серйозно? Ну і як, по-твоєму, ми повинні були відчинити двері цією чашкою? До того ж, двері завжди були відчинені. А? Не віриш, дивись. Люсі з легкістю відчинила двері. Бачиш, ти мені віриш? Я відкрила ці двері ще давно. Ми ходили тут лише тому, що я хотіла провести якомога більше часу з тобою. Я була в цьому кінці вулиці, коли побачила тебе, та я подумала, що мені буде нудно одній, та я допоможу тобі вийти. Чи не чудово я? Дивись, як ми гарно провели час разом. Тобто ти спеціально не казала, що двері відчинені? Ми могли не ходити тут весь час. Ну, хе-хе, а зате тобі буде що згадати потім. До речі, ти вже можеш іти. Голос Люсі неочікувано набув серйознішої інтонації. Мене в тому світі все одно нічого не тримає. Ти що? Ей! Не треба бути такою сумненькою. Якщо тобі стане краще, то насправді мені було дуже-дуже весело. Я рада, що зустріла тебе тут. Часом ти можеш здатись дивною, однак якби не ти, я б, напевне, закінчила, як і ті люди з записів. Не знаю, чому ти так сумуєш, але ти точно непогана людина, тому ходімо разом. Ми можемо бути подругами в реальному світі. Окей, де вона буде жити? Це єдине, що мене турбує. Більше... Е, окей. Люсі тепло посміхається у відповідь. Дякую тобі, щиро. Ну що, в реальний світ? В реальний світ! Оу. Ого, я в своїй кімнаті? Та котра година? Вау, я навіть не запізнююсь. Тільки цікаво, де Люсі? Де Люсі? Це був сон?
Тумба, в ній багато різних дурниць. Так, ну це ми вже читали, я, я зрозуміла. Так, не хочу на кухню, нічого цікавого. Я радісно видихаю, вдихаю, точніше, навпаки, свіже повітря, за яким так скучила. Нарешті цей жах закінчився. Ну що, купувати сукню? Так, так, а стоп, а це хто? Ні, повернись! Будь ласка! А, ось ще якісь чуваки. Добре, це, це просто ен пі сі. О, там була Люсі, кінцівка А. О, ви бачили, там була Люсі зверху. О, ні, це занадто круто! Я зараз буду плакати. Я хочу продовження, будь ласка. <laughs> Мені сподобалось, це було дуже круто. Чесно. Вау. Це, напевно... Ого! Дякую, дякую, розробники, розробниці за гру. Це було справді дуже-дуже файно. Це крутий досвід. Тож не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал та до зустрічі в нових відео. Усіх безмежно люблю. Па-па!